Всі вони отримують мінімалку.
Да.
Гроші вони це саме ховають, приховують гроші.
Да.
Що роблять?
А скільки людей там багато? триста людей?
Говорят, сто людей.
Там більше.
Більше?
Значить, п'ятдесят е, чоловік охорона. Кожну неділю п'ятдесят чоловік охорона.
п'ятдесят чоловік.
Замість того, щоб воювати, хлопці, вони там їм роблять це саме, кришують їх. Це не все. Я розповідаю, я працював там, я розказую.
Да.
Значить, що вони роблять? Вони це саме, значить, два мішки, оцей, е, саме, бачите, збудував.
Да.
Я впевнений, вони сидять за кордоном, збирають це саме на, типа, це саме, щоб допомогу.
Допомогу.
Да. А за цей рахунок будують собі, бачите, які те саме, під час війни будують, будівництво йде.
А скільки молоді, які вони різні вікового?
З- Різновіково.
А зовнішні слав'яни е, наші?
На, да, да, наші, да, вони там з- ці, вони приїжджають з, їх, з, Терно, не з Тернополя, а з те саме, м, господи, ну не з Києва вони, вони приїжджі там всі.
Ага.
І те саме. Ну, не в цьому справа. Я кажу, ці два.